20 грудня 2022 року авіація Сил оборони України завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та 12 ударів по позиціях зенітно-ракетних комплексів рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили склад боєприпасів, 3 пункти управління та 10 районів зосередження живої сили рашистів.
Зокрема, скупчення рашистських окупантів уражено у Токмаку на Запоріжжі. Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Бєлгороду у декількох районах після вибухів перебої з електроенергією. В ґау Брянськ стався вибух на одній із районних електростанцій, також вибух пролунав на газопроводі в Чувашії.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат. Підтверджено вогневе ураження підрозділами Сил оборони України 18 грудня 2022 року районів зосередження живої сили та техніки рашистів на тимчасово зайнятій території Запорізької області, зокрема в районах населених пунктів Пологи, Василівка і Кам'янка-Дніпровська. Втрати Орди складають понад 130 поранених окупантів, знищено до 10 одиниць озброєння і військової техніки різного типу. Інформація щодо загиблих загарбників уточнюється. Також підтверджено вогневе ураження 19 грудня 2022 року району зосередження живої сили та техніки рашистських окупантів в районі Василівки на Херсонщині. Знищено 8 одиниць важкої військової техніки різного типу. Інформація щодо втрат рашистів у живій силі уточнюється. Заразом Орда продовжує використовувати мережу цивільних закладів охорони здоров'я на тимчасово окупованій території України для лікування своїх поранених військовиків та найманців приватних військових компаній. Так, за наявною інформацією, у Луганську міська багатопрофільна лікарня облаштована під військовий шпиталь рашистських окупаційних військ, який вже перевантажений пораненими песиголовцями.